Доброго дня! Я Шульга Анастасія, студентка Кам'янського енергетичного фахового коледжу групи КН-23 підготувала до предмету біологія тему «Генетика людини». Почнемо з того, що генетика людини – це біологічна наука, що досліджує особливості спадковості і мінливості людини. Усі основні загальні закономірності спадковості, що їх установлено для тварин і рослин, також є справедливими і для людини. Однак у людини розумної є соціальні і біологічні особливості, що зумовили виокремлення генетики людини як самостійної науки. Вагомий внесок у розвиток генетики людини зробив англійський біолог Френсіс Гальтон. Аналізуючи спадковість ряду сімей, учений дійшов висновку, що особливості людини зумовлені не лише умовами середовища, а й спадковістю. Генетика людини має різні напрями, що розвинулися в самостійній галузі. Це медична генетика, вона вивчає спадкові хвороби, розробляє методи діагностики, лікування і профілактики. Цитогенетика вивчає хромосоми людини, їх структурно-функціональну організацію, картування та розробляє методи хромосомного аналізу. Популяційна генетика досліджує генетичну структуру людських популяцій, частоту зустрічальності алелів перших генотипів та оцінює генетичні наслідки забруднення довкілля. Біохімічна генетика вивчає шляхи реалізації генетичної інформації від гена до ознаки. Розробка системи захисту генофонду людей від іонізуючої радіації – це одне з основних завдань радіаційної генетики. Імунологічна генетика вивчає генетичну зумовленість імунологічних ознак організму та імунних реакцій. Та фармакологічна генетика, вона досліджує генетичну зумовленість реакцій окремих людей на лікарські засоби та дії останніх на спадковий апарат. Особливості людини як об'єкта генетичних досліджень. Почнемо з того, що людина розумна – це біосоціальний вид, на історичне становлення якого вплинули біологічні і соціальні чинники антропогенезу. Дослідження людини як генетичного об'єкта пов'язане з певними труднощами, але має свої переваги. Перше – це неможливість експериментальних схрещень у штучних умовах. Не можна відбирати батьків із потрібними генотипами та одержати і аналізувати їхніх нащадків. У разі генетичного аналізу стосовно людини зникає можливість застосування основи гібридологічного методу. Друге – це пізня статева зрілість і довга тривалість генерацій. Для зміни одного покоління людини потрібно 20-30 років, що утруднює аналіз успадкування. Третє – це невелика кількість нащадків. У той час, як проведення статистичного аналізу розщеплення ознак потребують достатньо великої кількості нащадків від однієї пари батьків. Для розв'язання цієї проблеми ведуть пошук багатодітних родин або добирають потрібну кількість невеликих сімей, у яких спостерігається ознака, що цікавить дослідника. Четверте – це відсутність чистих ліній і неможливість їхнього отримання, що є однією об'єктивною причиною, яка утруднює аналіз успадкування ознак. П'яте – це велика кількість хромосом, груп щеплення. Хромосомний набір людини складається з 23 пар хромосом і, відповідно, 23 груп щеплення.
Велика кількість хромосом утруднює їхнє генетичне і цитологічне картування, особливо за допомогою методів класичної генетики. Шосте – це неможливість створення стандартних умов існування для різних груп індивідуумів, значно утруднює вивчення успадкування багатьох ознак людини. Навколишнє середовище чинить величезний вплив на формування низки ознак, однак цей вплив не може змінюватися за бажанням дослідника. Незважаючи на вказані проблеми, людина як генетичний об'єкт має також ряд важливих переваг. Це існування великого масиву даних щодо анатомії, фізіології та біохімії людини. Це можливість і спілкування з об'єктом дослідження, що полегшує отримання інформації про його родичів і допомагає досліджувати ознаки, які пов'язані з відчуттями, емоціями та інтелектом, та практично повністю встановлена геном людини. Зв'язки та основні методи дослідження у генетиці людини. Генетика людини тісно співпрацює з іншими біологічними і небіологічними науками. Результатами досліджень генетики людини застосовуються у медицині, екології, психології, спорті, педагогіці, криміналістиці, філософії, соціології тощо. Водночас потреби генетики людини стимулюють розвиток сучасних напрямів загальної генетики, молекулярної біології, біотехнології та інші. Методи, що їх використовують у генетиці людини, принципово не відрізняються від загальноприйнятих для інших об'єктів. Це генеалогічний, близнюковий, цитогенетичний, популяційно-статистичний, біохімічний, дерматогліфічний, молекулярно-генетичні методи та онтогенетичний та багато інших. Генеалогічний метод полягає у вивченні людських родоводів. Це дає змогу визначити та простежити характер успадкування ознак у ряді поколінь. Він широко застосовується в медичній генетиці, селекції тощо. За його допомогою встановлюють генотип особин і враховують ймовірність прояву того чи іншого стану ознаки майбутніх нащадків. Близнюковий метод полягає у вивченні монозиготних близнят та порівнянні їх з дизиготними близнятами. Досліджуючи такі організми, можна з'ясувати вплив чинників довкілля на прояви генотипу. Цитогенетичний метод ґрунтується на дослідженні особливостей хромосомного набору організмів. Вивчення каріотипу дає змогу виявляти мутації, які пов'язані зі зміною як кількості хромосом, так і структури окремих із них. Каріотип досліджують у клітинах на стадії метафази, бо в цей період клітинного циклу структура хромосом виражена найчіткіше. Біохімічні методи використовують для діагностики спадкових захворювань, пов'язаних із порушенням обміну речовин. За їхньою допомогою виявляють білки, а також проміжні продукти обміну, невластиві даному організму, що свідчать про наявність змінених генів. Відомо понад 500 спадкових захворювань людини, зумовлених такими генами, наприклад, цукровий діабет. Популяційно-статистичний метод дає можливість вивчати частоту зустрічальності алелей у популяціях організмів, а також генетичну структуру популяцій. Крім генетики популяцій, його застосовують і в медичній генетиці для вивчення поширення певних алелей серед людей.
Для цього вибірково досліджують частину населення певної території і статистично обробляють одержані дані. Наприклад, за допомогою цієї методики було виявлено, що алель, яка зумовлює дальтонізм, трапляється у 13% жінок та у 7% чоловіків. На цьому все. Дякую за увагу!